Марина Кисліцина вдруге проводить майстер-клас з виготовлення окопних свічок. Кількість охочих знову перевищила очікування.
Насправді у нас було більше шістдесяти людей і було більше заявок, але ми просто розуміли, що ми не можемо всіх розмістити, і просили на наступний раз прийти. Переживали, чи буде багато людей, чи мало, але ви бачите, що достатньо у нас кількість і хлопці, і дівчата, і дітки, і дорослі.
Учасники майстер-класу – люди різного віку і професій, переважна більшість – молодь, яка прагне допомогти військовим.
Коли побачили по новостям, що передаю, що сьогодні ну, будуть збиратися хлопцям допомагати, ми вирішили, зібрали з усіма, допомагаємо. Ми ось недавно їздили, то сітки плели, тепер допомагаємо хлопцям так. Дуже подобається. Від, від себе робимо максимум, щоб допомогти.
Відвідавши перший майстер-клас, Ірина вирішила поширювати цю ідею, виготовляє окопні свічки у бібліотеці.
У нас також приходять багато бажаючих, які також навчатися. Ми їм проводимо також майстер-класи. Також у нас клуб організували наші місцеві активісти, вже дам в віці, але вони хочуть дуже багато зробити, у них дуже велика душа. І ми також робимо, у нас вже десь приблизно більше трьохсот також накручено свічок.
Волонтери виготовляють окопні свічки у різних куточках країни. Зараз, з приходом холодів, потреба лише зростає. Залежно від розміру, окопна свічка горить більше чотирьох годин. Свічки використовують, аби освітлити бліндажі, зігрітися чи приготувати їжу.
Є така навіть спільнота в, у нас в Україні, і є запит весь час на окопні свічки. Ми знаходимося там, одна є спеціальна таблиця, в якій ми завжди подаємо інформацію, скільки у нас залишилось вільних свічок. І вільних зазвичай не буває, тому що працюємо, в принципі, на замовлення.
Доставляти свічки на передову досить проблематично, але волонтери намагаються виготовити і передати їх усім, хто цього потребує.
Ми зараз так і працюємо в основному, ми віддаємо сумчанам нашим, там, тим, хто і далеко зараз служить, і тих, хто у нас тут в Сумській області. Якщо ми знаємо, що наші хлопці десь на передовій, але ж туди не відправиш там ні новою поштою, ні Укрпоштою, тому намагаємось через своїх же військових і передати.
Разом зі свічками військовим передають і солодкий подарунок. Це ваша ініціатива, власне.
Власне, це я этот, побачила в Фейсбуці е, такі, тут, думаю, надо что-то приготовить такое, чтобы душу порадовало не только огнем, а и, <laughs> скажем так, чтобы можно было покушать.
Організаторка майстер-класу – дружина військовослужбовця і розуміє важливість постійної підтримки для наших воїнів.
От якась мінімальна, ну, моя можливість, да? Тобто я, наприклад, мама в декреті, можливо, я не можу там якимись великими коштами допомогти, але я можу, наприклад, знайти час і все ж таки покрутити ці бляшанки, знайти час, організувати людей, залити цей парафін і е, відправити їм для того, щоб вони пили чай, і хай там вони знали, що про них тут піклуються, що про них тут пам'ятають і що ми їх дуже чекаємо.
Юрій Котляр, Євген Сердюк, новини С Т С.